Okay, boys and girls, so I'm in the train. Я зараз в потязі, і розпочинається моя величезна мандрівка на захід нашої країни. And uh, my trip to the western part of Ukraine uh, starting today. I'm gonna be visiting very nice places, uh, the, the very highest mountain in our country, and also rafting. Отже, в планах відвідати Говерлу, а також побувати на дводенному рафтингу. Ну, поїхали, подивимось. Окей, що, що відбувається? Ми, коротше, їдемо сьогодні на сплав.
Та ні, ну що обманюєш мене?
Спочатку на Говерлу, потім на сплав.
Ні.
Отак все починається. Будемо вас тримати в курсі.
Да ні.
Що значить ні?
Так, друзі, ми приїхали. Ми приїхали в Івано-Франківськ. Що ви думаєте про це?
Обережно, що впаде.
<laughs> Обережно зараз впадеш. А крім того, поки все нормально, погода вісім градусів.
Поки нормально.
А сьогодні якесь там червня.
Якийсь там.
Якесь там червня. Вова намагається втікти від камери, а от ще Саня.
Ні, я, я буду і там, і там, і там.
Значить, значить, відпочинок в Карпатах, день перший.
Та ні.
Так, друзі, ми починаємо, починаємо е, захід на Говерлу.
Друзі бузі в кукурузі.
So we are going to the, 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 the most highest uh, mountain in Ukraine, Говерла.
Ага, підйом. Е.
And uh, yeah, yes, very good.
Є, є.
So, я, як ваші, як, як настрій, хлопці?
Ну такое.
Окей, uh, чекайте. Ти можеш повторити? От, те, що ти тільки що сказав. Чекай, іди сюди, іди сюди. Отже, дивіться, Говерла, дивіться, яка красота.
Да, да.
Дивіться, яка красота. І що там мама каже?
Я...
А ви їздите, каже, по всяких Будапештах, Єгиптах.
Йоп. Да.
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 Дивіться, яка краса, дивіться, яка краса. І це все коштує там
Це українське рідне запах. Прям.
сто тридцять гривень а, потяг. Ще по, ну, ще гривень двісті прямо сюди під, під Говерлу довезуть.
Це ще Тарас повезе.
Це якщо Тарас повезе. Ну, Тарас ще той.
По-моєму, він на... нагрівся на нас.
От. Але дивіться, яка краса, дивіться, яка краса навколо. А по дорозі можна побачити такого Валеру. Отже, ми продовжуємо йти. Буде місце, де на вас чекає роздоріжжя отаке от. От. Ну, ми вирішили піти по зелененькому, а вертатися вже по синенькому. Окей. Ми проходимо далі. Ліс рідшає. От. Так виглядає. <laughs> Йошкін кот, це ми вирішив. Дорога на Говерлу. Щось ми десь не туди йдемо, ребят. Це пі... Ну отак виглядає Говерла.
По-любому ця земля не була завжди наша.
А чия ж вона була?
Не знаю.
Галичина.
Чи наша була ця земля?
Ну, наша, це теж таке поняття.
Галич.
Так чия ж земля була, Вов?
Скажімо так, якщо дивитися на слов'янські племена, які прийшли на ці землі, вони поселились вздовж Дніпра.
Так.
Е, про Карпати тоді ще ніхто й не знав.
А ти що думаєш, Вов?
<laughs> Я підтримую.
Е, чу, ну, племена селились біля, ну, вздовж річок. Чого? Бо треба була вода, щоб кормити і поїти скот, і вирощувати щось.
Так тут що річок мало.
А в горах нічого не росте?
Так річка ж є.
Та в горах нічого не росте нормально. Пшениця.
Сань, ти що думаєш?
Я паса.
Це наш новий влог. Влог думальників.
Влог, що, що, що ти крадеш ідеї, блін?
Мислителів.
Які?
А звідки українці з'явилися?
Де? Влог. Загальна назва влог, відеоблог, влог.
А, влог. Я понял, вибач.
Влог.
Фух. Ну, значить, я ще не пішов до вершини, але краєвиди тут неймовірні. This is not the top yet, but the view. Woo.
І, друзі, їхати далеко не треба. Це Говерла. So this is the highest mountain in Ukraine, Говерла, two thousand sixty-one meters. Знаєте, на вершині в голову приходять розумні думки. Вони приходять, а сформулювати їх важко. Тому просто насолоджуйтесь. Як то кажуть, enjoy. Like, like it's gonna be rainy today. Друзі, до чого ми дійшли? Йдучи на Говерлу.
Ще не дійшли до гори даже!
Майже, майже вийшовши на малу Говерлу, ми дійшли до того, що
А що ж буде далі?
Кожен хто як хоче, так і.
є, кожен має, кожен має е, розглядати пріоритети, по якому принципу, по якому хоче.
По якому хоче принципу і розставляй.
І куди він хоче дійти? В кінці свого шляху.
Короче.
Чи на Говерлу, чи до дітей, чи кудись там.
Ну всі помрем. Треба це не забувати.
Да!
І сніжок, і сніжок за вікном шепоче, що нас зірве на шматочки.
Але коли це буде?
Ми всі помрем. Так що живіть як хочете, друзі. Це вам розумності з Говерли. Ну що, виконано? Виконано! Я що? Знімав, походу.
Опа, нормально.
Ну що? Не, чекай, давай так. Ваші думки, почуття з цього приводу.
Не, ну, не знаю, такое. Дві, дві годинки ми тут. Що далі? Куди далі?
Куди ми там хотіли, як це називається?
Піп Іван.
Я помовчу, може буде чутно, як ребята за моєю спиною співають гімн України. Позаду мене вже Румунія. So there is a Romania right there. We are changing very often. Підспівуйте, хлопці.
Отже, хлопці, ви тільки що підкорили найвищу точку України.
Підніматися Як уже тільки що, вже давно.
Що ви про це думаєте?
Щось попало в взуття, не знаю. А.
<laughs> А про підкорення в найвищу точку України, що ти думаєш, Вова? Які відчуття?
Ніч...
Поділись з нами, розкажи.
Нічого складного, ідіть всі.
Ідіть всі. Ідіть ви всі на Говерло.
Ідіть з Богом.
Ідіть з Богом. Тільки беріть курточку, бо навіть зважаючи на те, що літо.
Це ще не межа наших Да ні, не беріть нічого, йдіть футболка і шорти, все.
Можливостей.
Тут тепло.
Друзі, беріть і одягайтеся, можете з собою взяти невеличкий рюкзачок. Але от великий не беріть, бо важко буде дотягнути. Це вам на власному досвіді кажу.
Тут ти хиленький просто.
Друзі, тоді ще таке питання.
О!
<laughs> Ледь не е, упав. Слухай, якщо у нас таке є, Вова, ну, до тебе, то чи варто взагалі їхати кудись?
Ні, ні, варто, так.
Що, Буковель краще?
Щоб переконатися.
Ні, насправді варто, друзі. І туди їхати, і сюди, і всюди. А звідти ми прийшли.
Давай.
Відео, да?
Да, відео.
А, так вилучимо включай. Прикольно, і такі назад.
Кстати. Отакі, блін, друзі. Макс, ну скажи щось.
Військомо.
Позаду тебе Румунія.
Саньок, дякую тобі велике, що ти все це організував. Ти красавчик.
Так Саня теж організовував. Всі ми, всі ми, як так чи інакше.
Ні, ну хорошо, дякую вам, Саня, що ви це організував.
А якби у нас були паспорти, Макс, ми б он через гору отуди і в Румунію без проблем.
Та я взяв паспорт з собою.
Без віз, без віз.
Віз, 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 віз.
Коротше, друзі, ще раз дивіться, Говерла виглядає отак. Отак виглядає. Виконано, виконано.
Підлаштувався під спів українського гімну. Отак от.
А он хлопці стоять наші. Вова. Це хлопці, Вова, Вова з Санєю. Видно? А тут ще й сонечко пробиває. Ну, я там скажу, взагалі погода міняється кілька разів на хвилину. Але природа неймовірна. Так що всі в Карпати.
У мене такі, чуєш, зараз наїзди такі. Ууу. Ууу.
Нам отуда.
Ні-ні, куди туди? В інший бік.
Туди нам.
Ууу.
Чув? Нам туди, туди, туди.
Куди? Туди? Отуди, о. Люди тут всякі. Макс. Макс і Говерла.
Два титана собрали.
Так. Ну що ж, підкорення Говерли відбулося. Як ви бачите, тут багато народу. От. Я би так сказав, що це популярний напрямок. Ну, не так, що прям натовп, але люди тут є. В основному молодь, дуже багато школярів. Ну от. Зараз ми спускаємося і мандруємо в наш табір. Ще зараз кілька, де будемо вже за кілька годин. Де ми повечеряємо, де розіб'ємо палатки, а завтра будемо вже на рафти, на рафтингу безпосередньо. Це так класно спускатися вниз, коли всі тільки піднімаються.
Карикатури дуже гарні малюють.
Скажіть, хлопці, кажу, коли ви трошки раніше приїхали і вже спускаємось.
Жарко.
Всі інші натомість тільки піднімаються.
Починаємо на камеру розтягати.
Друзі, там не цікаво, не йдіть. Що, діти, мучитесь? Бідуємо, пам'ятаєте? Цього.
Як хлопці змучились, коротше, лежать. Ось краєвид. Це наш новий товариш.
Кльово спускатися вже. Дорога вниз набагато приємніша, ніж вгору. Так, але ми йдемо зовсім іншим шляхом. Як і вам радим. So, how long is the hike to the very top of the mountain? I would say it's two slash three hours, depends on your mood, stress, and so on and so forth. And approximately half an hour less for uh, your trip down. Смертельний номер, блін. Роблю це вперше в житті. Ого, вона, блін, зламана.
Вова тільки що розвалив дерево.
Просуваємось назад з гори через неймовірний краєвид. Хлопці, пісню запівай! Три, чотири.